Ну а тепер до нашої головної теми – це атака на Київстар. Коли відновлять роботу Київстар? Зараз я дивлюся на телефон, зв'язку ще немає і перейти на іншого оператора теж неможливо. <clears throat> 12 грудня сталася хакерська атака на найбільшого оператора мобільного зв'язку в Україні. З того часу минула вже доба, користувачі досі не можуть дзвонити чи зайти в інтернет. Напередодні на офіційній сторінці Київстару у Facebook повідомили, що станом на 12 грудня 20:00 спеціалістам частково вдалося відновити послуги фіксованого зв'язку. Зараз спеціалісти компанії працюють над відновленням інших послуг, зроблять все можливе, аби остаточно завершити цю роботу протягом сьогоднішнього дня. А видання Forbes взяло інтерв'ю в президента компанії мобільного оператора Олександра Комарова. Він підкреслив, що не хоче спекулювати на питанні того, коли відновить роботу Київстар. Також додав, що нині в компанії є декілька сценаріїв. Зокрема, він наголосив на труднощах відновлення сервісів, зазначивши, що основний та оптимістичний сценарій передбачають поступове відновлення інтернет-сервісів для клієнтів. Президент компанії також підкреслив, що вже частково вдалося відновити фіксований інтернет для користувачів, висловив сподівання на швидке повне відновлення сервісів для всієї клієнтської бази. Проте він також зауважив, що з мобільними послугами ситуація дещо складніша, і попри те, що він сподівається на початок відновлення сервісів вже найближчим часом, існує значна невизначеність через можливість виявлення нових проблем, зокрема, які пов'язані із безпекою систем. І Комаров також зазначив, що відновлення є дуже складним процесом. Ну, ми будемо чекати. Нашим всім глядачам я нагадую, що вам потрібно поставити вподобайку, тому що у нас сьогодні був ексклюзивний гість з Данії і великий друг України, тому що ми розказуємо останні новини, і тому що ми теж без мобільного зв'язку можемо працювати і спілкуватися просто в прямому етері. І, ну, ясно, що мережа вся повниться мемами, тому що українці, попри всякі труднощі, попри обстріли і відсутність мобільного зв'язку, завжди вражають своїм почуттям гумору. Ну і отак виглядає типовий день абонента Київстару.
Так в житті буває, що треба обирати, чи лежати камінчиком, чи сон.
А як можна <laughs> відправити повідомлення? Звичайно, що голубом, а як відправити відеофайл і чи трек, це поки що не зрозуміло. Ну, а Служба безпеки України Київстару допомагає відновити роботу мережі. Кіберфахівці СБУ та спеціалісти Київстару у взаємодії з іншими державними органами продовжують роботу з відновлення мережі після вчорашньої хакерської атаки. За попередніми розрахунками, 13 грудня планується відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Цифровій інфраструктурі Київстару було завдано критичних уражень, тому відновлення всіх послуг із дотриманням необхідних протоколів безпеки вимагає часу. Відповідальність за атаку вже взяло на себе одне із російських псевдохакерських угрупувань. Воно є хакерським підрозділом Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більше відомо як ГРУ, яке таким чином публічно легалізує результати своєї злочинної діяльності. СБУ продовжує документувати кібератаку Російської Федерації по цивільній інфраструктурі України як черговий воєнний злочин рашистів. Ну і, звичайно, що відреагували наші волонтери, керівники цифрової, міністр цифрової трансформації, фонд «Повернись живим», а також Гороховський Олег, один із співвласників Монобанку, який теж вчора потерпав через кібератаку.
Салют, колеги!
5000 FPV з боєприпасами – непоганий такий салют.
А коли 3000 з них із тепловізійною камерою – не феєрверк, а мрія.
Операція "Єдність 2.0" – єдиний салют, який сподобається українцям.
Так, тому готуємося до святкового салюту у відповідь на кібератаку вчорашню.